Вітаю вас, мої маленькі друзі! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. А як ми лагідно називаємо зиму? Зимонька, так. Адже зима – це не тільки холод і мороз, а ще й веселі зимові розваги та чудові свята. Незабаром настане одне з найулюбленіших зимових свят. Дітки, що це за свято? Все прикрашене красиво, ніби жде якого дива. Діти радісно сміються, скрізь ялинки продаються. Це малята на поріг скоро ступить Новий рік! Так, молодці, дітки! Дітки, а що ми прикрашаємо до новорічного свята? Так, ялиночку. Дітки, а ще на Новий рік готуємо один одному подаруночки і вітальні листівки. Друзі, пропоную виготовити ось таку новорічну листівочку для ваших батьків або друзів. Перед тим, як почати працювати, ми підготуємо наші ручки. Ми ялинки прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерочки вчепили, за роботу нас хвалили. Отже, для роботи нам потрібно аркуш зеленого кольору, серветки, наші вогники різних форми, різних геометричних фігур, клейстер, пензлик для клейстеру та олівчик. Ну що ж, розпочнемо. Спочатку ми згинаємо наш аркуш навпіл. Потім малюємо ялиночку. Так, а також ми намалюємо ниточки, на яких будемо розташовувати наші вогники гірлянди. Ось. Тепер вибираємо вогник такої геометричної фігури, який нам подобається. Ось, наприклад, візьмемо квадратик. Наносимо на нього клейстер.
І прикріплюємо до нашої ниточки. Наступний беремо кружечок. Прикріплюємо. А далі трикутник. І також приєднуємо до нашої гірляндочки. Ось такі вогники запалали на нашій ялиночці. В серединці можна написати привітання, і ось така листівочка вийде у нас. До побачення, дітки, до нових зустрічей!